Hello, привіт, салям пополам. Що за турнір, що за кіпіш, спитаєте ви? Нормальна тема, відповім я вам. Короче, я і мій коріш Андрюха, Андроїд Андрюшкевич, ми створюємо турніри зі своєю сюжетною лінією. Ми б'ємося, я озвучую своїм шикарним сексуальним голосом це відео, ви дивитесь і насолоджуєтесь. Суть сюжету полягає в тому, що сім військових та кіборг відправляються на пошуки принцеси Китани, яка загубилася на своєму кораблі в Бермудському трикутнику. Військові дістаються до Бермудського трикутника і натикаються на острів єгиптян. В команді здоров'як Джакс, жіночка в кепчику Соня Блейд, чувак з мобілою Джонні Кейдж, ох ці смартфонозалежні, зачуханий мужик з будуна Кано. А чо він на мордіку? Кусається, навірно, скотина. Ерон Блек. Їхній обкурений кіборг Смоук. А ось ця карамелька Джекі Брікс. І на завершення дерзка штучка Кейсі Кейдж. І так ми починаємо. Перший бій в турнірі єгиптяни проти військових, Ермак проти Соні Блейд. Зараз ми побачимо, чи пройде Соня Блейд першого гравця єгиптян, який зустрічає її на арені бухта. Чувак, змотай з себе туалетну бумагу і загубись звідси. Ви не зійдете на острів. Побачимо. Раунд перший. І Соня активно починає цей раунд, виконавши трюк, дятел ломиться в дупло. Ермак пробує розкачати її, але поки що не виходить, Соня підходить, але получає в живіт. О, Соня випльовує всі свої зуби. Підсічка, обманний хід в повітрі. І отримує пушку-віртушку. Промахується ящичком, отримує добрих люлей під сраку. Але вона не здається, очаровує, робить масаж спини, яка вже не болітиме, тому що її просто-напросто не буде. Пресинг в кутку. Ермак відбиває, кидає свої зелені шмарклі і аперкот. Аперкот ногами від Соні і чарівний танець гопака від Ермака. Дятел ломиться в дупло. Пресинг від Соні. І Ермак отримує перемогу. Перший раунд за єгиптянами. Ермак напригає і удар в противохід ногами. Бабуля, насип мені борщика. Соня промахується ногами два рази. Ермак відповідає.
Неловкий вийшов момент. Ще один аперкот. Вдихалочку. Ляпуха по вуху. Ба, ну куди ти зі своїм борщом? Ти бачиш, я записую. У Ермака залишилась лише крихта здоров'я. Чи вистоїть він цей раунд? Соня пресингує і ні, це поразка для Ермака. Останній раунд. За ким же буде ця перемога? І Соня одразу показує, хто зверху. Ермак з обережністю відноситься до цього раунда, але від п'ятки вухо не скриєшся. Драка Ермака з повітрям. Вирішальний раунд, і кожен хоче отримати перемогу. Піймав на аперкот, але Соня не збирається програвати в цьому раунді. Соня попадається на фаталіті. Цей дивовижний гопак від Ермака. Але це були відволікаючі дії для того, щоб вдарити із-за спини. Соня починає злитися і переходить в наступ. Соня очаровує і продовжує свої рольові ігри з удушенням. Після такого Ермаку буде дуже важко отримати оцю перемогу. Ермак відбивається. Підсічка. Ще одна підсічка. Третя вже не виходить, але Соня попадається на фаталіті. Прыжок, удар з ноги Ермака. Ермак відходить, щоб зробити контрнаступ, і промахується. Кидок покійником, і їх тепер двоє. Ах ти старий пердун, ти мені пехаля зламав.
Sonya wins.